Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Хочеться привітатися з вами. Христос Воскрес! Нехай сьогодні духовний світ ще більше стверджується в тому, що він вже переможений, світ гріховний, світ темряви, світ смерті, яка сьогодні ще панує. І ми бачимо, що вона має немалий успіх в наш час. Смерть – це незворотнє припинення процесів життєдіяльності організму. І про цей процес, або про цей факт смерті дуже багато написано в Біблії. Я би хотів, щоб ми трошки сьогодні для себе побачили, що сталося, що зробив Христос, що ми маємо піти такою ж дорогою, якою прийшов Христос, і Він первенець із мертвих, який воскрес. І більше не помер, і смерть не має над ним влади. І останній цей ворог людства, смерть, вона буде знищена Ісусом Христом. Друзі, між життям і смертю є процес, який називається вмирання. Це оцей процес, про який каже апостол Павло, що я в ньому знаходжуся постійно. От життя і смерть, а оцей процес від життя до смерті – це процес вмирання. І Христос також про цей процес говорив, і Біблія нам каже, що ми всі маємо взяти на себе такий присуд для того, щоб Воскресіння Христа стало для нас активне, доступне, можливе, то ми маємо вмерти. Звичайно, коли ми сьогодні дивимося на фізичну смерть, є дві смерті. Перша смерть – це розлучення душі і тіла. Це перша смерть. Є друга смерть – це розлучення душі і Бога. Оця друга смерть, вона дуже страшна. Вона проблема найбільша для людства, але сама страшна біда в тому, що люди цю другу смерть не вважають страшною. Коли до Христа прийшли люди, і вони були максимально зворушені подіями, які відбувалися в той час, так як і в нас сьогодні відбуваються кожен день великі такі потрясіння в нашій країні. Гинуть люди, гинуть діти, гинуть маленькі діти. І прийшли люди до Христа, і вони йому сказали, це в Луки написано, що там Пилат страшну справу зробив з людьми. Вони прийшли жертву приносити. Ці люди, ніби набожні з якоїсь сторони, вони абсолютно невинні, Господи. Вони, коли приносили жертву, Пилат змішав їхнє тіло з їхньою жертвою. Страшний вчинок.
Христу, як тому, хто є людина правосуддя, не судить за лицем, говорить точно і правильно. Вони прийшли і жаліються, і Христос стояв, дивився на них і казав їм такі слова. Чи ви думаєте, що ці люди були більше грішні за всіх людей? Вони йому сказали ні. І Христос їм каже ні. Але якщо не покаєтесь, загинете всі. От уявіть собі, друзі, що ми прийшли до Христа і розказуємо ситуацію, яка в Україні сьогодні відбувається. А це складна ситуація, це гинуть багато людей. І Христос їм наводить зразу аналогічну ситуацію, яка там в Силоамі башня впала, 18 людей вбила вона. Вони були грішніші від всіх єрусалимлян, які живуть там, в тому місці. Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, загинете всі. Христос, друзі, ставить акцент на другу смерть, на вічне розлучення душі і Бога. І так, вмирання – це розлучення душі і тіла. А смерть друга – це або загибель, вона називається в Біблії. І так би я хотів би, щоб ми прочитали Слово Боже, брати і сестри, яке записане. Апостол нам скаже про це, і ще Ісус Христос сказав в Євангелії від Івана, 12 глава, такий текст дуже гарний, який нам проілюструє цей процес. 12 глава, 20 віршик. Деякі з тих, хто прийшли поклонитись у свято, були греки. Вони підійшли до Пилипа, який був з Віфсаїди Галілейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо побачити Ісуса». Брати і сестри, це дуже момент істини в житті Ісуса Христа, коли за ним ішли юрби людей, а ось іноземці, ті, хто не з Єрусалима, ті, хто не проживає в тому місці, але вони на слуху постійно чують ім'я Ісус. І вони не знають, хто ця особистість, і коли вони прийшли в цей натовп, в Єрусалим для поклоніння, центром їхньої уваги став той, про кого в той час говорили всі. Де він? Де він? Покажіть нам його. І вони знайшли Пилипа і кажуть: ми хочемо бачити Ісуса. Пилип іде й каже про це Андрію, а далі Андрій з Пилипом ідуть і повідомляють про це Ісуса. А Ісус сказав йому відповідь: прийшов час прославити Синові людському. Істинно, істинно кажу вам, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж воно помре, то принесе великий врожай.
Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай йде за мною, і де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець. Нині душа моя стривожена. І що я скажу? Отче, спаси мене від цієї години, але я задля цього й прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я, почувся тоді голос з неба, і прославив. Я і знову прославлю. І люди, які стояли і чули це, говорили, то був грім, інші казали, то ангел до нього говорив. У відповідь Ісус сказав, не для мене був цей голос. Нині настав суд цьому світові. І князь цього світу буде вигнаний геть. Якщо я буду піднесений від землі, то притягну всіх до себе. Він говорив це, зазначаючи, якою смертю він мав померти. Брати і сестри, і апостол Павло до Коринфян, 15 глава, говорить нам такі тексти, бо йому належить 25-й віршик, царювати, доки не покладе всіх своїх ворогів собі під ноги. Останній ворог, який буде знищений, це смерть, бо все підкорив йому під ноги. Вибірково 31-й вірш. «Я щодня помираю». Про цей процес від життя до смерті, який називається вмиранням, ми говоримо. Я щодня помираю. Така ваша похвала, брати, яку я маю в Христі Ісусі, нашому Господі. Не дайте, 33-й віршик, себе обманути, бо погане товариство, воно псує добрі звичаї. Станьте насправді тверезими і не грішіть, бо деякі, кажу вам, за сором, Бога не знають. Але дехто скаже, як же мертві встануть, в якому тілі прийдуть, нерозумний. Те, що ти сієш, не оживе, якщо не помре. І те, що ти сієш, то не майбутнє тіло сієш, а тільки зерно, яке прийдешся, пшениці чи чогось іншого. А Бог дає йому тіло, яке забажає кожному насінню власне тіло. Не кожне тіло є таким самим тілом. Інше тіло в людей, інше в тварин, інше в риб, інше в птахів. Є тіла небесні, є тіла земні. Є одна слава в небесних, а інша в земних. Інша слава в сонця, інша слава в місяця, інша слава в зірок. Бо зірка від зірки відрізняється славою. Так само й воскресіння мертвих сіється в тлінні, встає в нетлінні. Сіється в неславі, встає в славі, сіється в немочі, а встає в силі. Сіється тіло душевне, встає тіло духовне. Якщо є тіло душевне, то є й духовне.
Друзі, отакі тексти Слова Божого прочитав про цей момент, коли ми приймаємо рішення помирати. Апостол Павло каже, я кожний день помираю, я ношу в собі цей присуд свідомо. І це ніби зневага по відношенню до себе в людських очах, як мудрих. Дивіться прикладом, яким нам став Христос в цьому моменті, коли ми читаємо, до нього прийшли учні Його і кажуть йому: Ісусе, тебе хочуть бачити люди. Тобі є сьогодні можливість. І Христос каже слідуючі слова: якщо зерно, впавши в землю, не помре, залишиться одне. Чому ці дві події, вони так пов'язані? Чому після цих слів, коли Христу кажуть, що тут греки обступили учнів, і вони хочуть бачити тебе, Христос їм починає говорити про смерть свою. Христос їм відкриває таємницю, що іде час, на який Він прийшов. І зерно має помножитись. Мало зерна на землі. Не хватає цього обліку, щоб його могли всі люди бачити. Ви знаєте, тут греки, а тут ще українці підійшли, а там ще варвари, скіфи, а там ще вільні раби і необрізані, і всі ті тьми тєм і тисячі тисяч, які хочуть бачити Ісуса. Сьогодні світ хоче бачити Ісуса. І я думаю, якби сьогодні можна було сказати, що Він тут, на Ломоносова, 14, це була би правда чи ні? Христос тут є серед нас чи ні, брати і сестри? Амінь. Христос є тут. Але як відкритися? Як відкритися? Господи, а де тебе знайти? В якому лиці тебе побачити? Куди вдивитися? Греки прийшли. Ісуса хочуть бачити. Пилип і Андрій йдуть до Ісуса і вже ведуть його до тих греків, а Христос каже, ні, не так зерно помножується. Тут має відбутись момент смерті, і стане багато Христа на землі. Христос буде в Греції, Христос буде в Україні, і буде проповідана ця Євангелія на спасіння людям до краю землі. І прийде кінець, слава Ісусу Христу. Але де безумні, де ті люди, які захочуть померти, Христос каже, я не притягну до себе людей, поки не віддам свого життя. Брати і сестри, перша церква, 300 років, дней 10 будеш иметь скорбь. До одного ангела церкви каже Христос. Говорять, що це приблизно 10 імператорів, які страшно люто гнали церкву. Домиціан, Дерія, Нерон і інші імператори, які прямо множили смерті за смертями. І перша церква говорила таку теорію, що кров праведників і святих – це насіння церкви.
За 300 років 10% Римської імперії стали гарячі християни, попри того, що вони помирали кожен день, люди все більше і більше множилися. Радикальне вчення, яке сьогодні не має компромісів. Церква Христа, і Христос каже, я хочу сьогодні бути насінням таким, яке буде на всякому місці. Але я не зможу, якщо я не віддам свого життя. Я не зможу. Я не зможу. Греки можуть тут мене знайти. Але скільки таких людей? Брати і сестри, і тому апостол Павло говорить, що я для себе прийняв рішення. І тільки через смерть ми зможемо зберегти життя. Друзі, це дуже серйозна думка. Всяке зерно, яке не помре, воно загине. Всяке зерно, яке не помре, воно загине. Зерно, яке помре, воно оживе. Так Слово Боже нас вчить. Візьміть, написано до Іоїля: «Плачьте и рыдайте, земледельцы, ибо погибла жатва в полі». Ви пам'ятаєте, коли дощ замочить землю і не може зайти комбайн. Там є зерно, в якому є життя, але кажуть, ще тиждень-два, якщо ми його не зберемо, ми його не спасемо. Зерно з життям, але загинуто. Друзі, є зерно, яке забирається на закрома. Воно не сіється, воно не помирає. Там теж кінечний етап, загибель, все. Ну, його з'їли, його не стало. Ну, є саме чудове зерно, яке відбирається на посів. Оце зерно циклічно буде жити постійно. Тільки мінятиме тіло від одного тіла в інше, від одного тіла в інше. І тому Христос нам дає принцип. Той, хто хоче зберегти свою душу, той її втратить. Біблія не помиляється. Якщо ти вирішив зберегти себе, уникнути. Знаєте, процес смерті – це завжди страшний процес. Це завжди процес віддачі, це завжди процес пролиття, це завжди процес розточення. І сьогодні апостол Павло каже, що ми безумні є, але в нас відкривається життя Христа. І Христа хотіли зберегти. Диявол знав, що йому нав'язати теорію світського життя, пожалій себе, нехай не буде з тобою цього. Залишилось би це зерно одне, і ніколи би воно не розмножилось. І не стало би Христа в Нововолинську, і не стало би його по всіх континентах землі. Але Христос знав один принцип, і Він сказав, що воно посіється в немочі, в тлінні, в безславії. Але на третій день воно вибухнуло в славі великій. Слава Ісусу Христу!
І не ніякі печатки, і ніякий камінь, і ніяка сила Римської імперії, а найбільше духовна сила смерті. Написано, апостол Петро став і сказав, смерті не під силу було втримати його. Алілуя, брати і сестри. Уявіть собі, яка сильна смерть, яка сильна смерть. Вона сьогодні косить. Подивіться на фронт наш, подивіться на Донбас наш, на різні області. Що там робить смерть? Вона косить пачками людей, тисячами, молодих не перебирає. Але Дії апостолів, 2 глава написано, смерті було не під силу його втримати. І 3 глава каже, ви розп'яли начальника жизни, но Бог воскресил його із мертвих. Кого ви розп'яли? Начальник, начало, начало жизни. Я є дорога, я є правда, я є життя. Якщо він нам сказав, друзі, що не бійся лягти на алтарь, жити будеш. Захочеш зберегти себе – помреш. Зерно, яке не посіється, помре. Зникне, не стане, з'їдять. Або згниє в землі, згине. Тому Христос каже такі слова: якщо не покаєтесь, загинете. Брати і сестри, саме унікальний вірш Біблії, бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоби кожний, хто вірував в нього, не стоїть слово «не помер», не загинув. Стоїть друга смерть. Не загинув. Рожденный однажды умирает дважды. Рожденный дважды умирает однажды. Нехай нам Бог, брати і сестри, допоможе в цьому світі взяти не ідеологію цього світу. Цей світ гине, зерно гине, но ми є зерно на посів. Пам'ятаєте, сказав Христос притчу про одного багача, який зібрав багато зерна і все засіяв в свої клуні. І сказав, мені достатньо. Зупинив процес вмирання. А Біблія йому каже, ти безумний, цієї ночі загинеш. Якби ти впустив цей процес, гибнуще зерно, воно ніколи не загине. Воно дасть життя, воно дасть життя. Брати і сестри, сьогодні багато християн хочуть себе вберегти. Христа хотіли вберегти його учні. Всі хотіли його вберегти. Мама його хотіла вберегти. До кінця вона, але Христос сказав, залиш, це мій час. Я прославлюсь. І я багатьох притягну до себе.
Брати і сестри, я вірю, що найбільшим тріумфом слів Христа на землі це є Воскресіння. Це силовий метод в духовному світі доказати Божу силу. Знаєте, є дипломатія, є силові важелі. Коли дипломатія не працює, тоді силу застосовують. В Бога і одне, і інше працює. І слова Його мають силу, бо це є дух і життя. І Воскресіння – це є аргумент слави, який стався в той момент, коли всі думали, відбудеться, не відбудеться. Відбудеться, не відбудеться. Диявол теж не знав, напевно. Бо якби знав, то не знаю, чи він би наважився, щоб це зерно воскресло. Але воно воскресло, і з ним воскресли всі ми. Слава Ісусу Христу! Як рясно зародило це зерно, як сильно воно дало плід по цілій землі. І сьогодні ми всі кажемо, Христос воскрес. І ви знаєте, нехай воно з наших уст злітає, тому що в духовному світі, можливо, для когось це така думка, ну скільки вже можна вітатися. Вже два рази в Україні хтось каже, вітаємося ми так. Та хоч це в духовному світі знищує силу і владу темряви і показує їм, що є та Божа сила, яка перемагає всяку темряву, всякий гріх і смерть. Останній ворог людства буде знищений і кинутий в огонь, в озеро огняне, і це буде Божа слава і кінець всіх цих процесів, над якими є начальник житті. І ми щасливі, тому що він наш Бог, і ми йому довірили своє життя, і ми пішли за ним. Друзі, коли ми стоїмо на кладовищі і ховаємо своїх рідних і близьких, не забуваємо, що це тіло тлінне, це смерть перша, це відлучення душі від тіла. Но є друга смерть, набагато страшніша. Про неї треба кричати. І Христос не сказав тим галілеянам, я так співчуваю, могли б ще 20 років пожити. А Христос живим сказав, ви, якщо не покаєтесь, ви загинете. Там в Одесі, друзі, зірвали будинок дроном. І там наша сестра була, і Тимофій, син її, 4 роки. 4 місяці, да, 4 місяці. Аня і Тимофій. І там багато людей померли, але не всі загинули. Це наша різниця, це наша відмінність між цим світом. Тому що останнього дня буде тріумф, слава Божа буде. І ті, хто в Христі повмирали, вони будуть перші в воскресінні і являться в славі Господній, в новому тілі, не в розірваному тілі, не в порваному, не в обгорілому, не в тілі, яке море з'їло, в новому тілі, як Христос був явлений в новому тілі. Написано, ми всі зараз знаходимося в наметі. Знаємо, що коли наш этот дом, хижина, а український текст каже намет. А ви в наметі жили?
Хтось жив хоч один день в наметі, в палатці. Біблія така, що ми зараз в наметі живемо. Я жив одну ніч в палаці, більш не хочу там жити. Дуже незручно, шумно, особливо як дощ іде. А Біблія каже, ми всі в наметі, но имеем от Бога дом, нерукотворенный, от Бога дом, вечний. Ми ніхто в намет, знаєте, струм не тянемо, туди каналізацію не заводимо, бо це тимчасово, все досить тимчасово. І в цьому наметі ми всі тимчасово до Воскресіння, до нового тіла, до явлення слави Божої. Тому нехай Господь нам допоможе, брати і сестри, не боятися смерті. Це не є щось страшне. Біблія нам про це говорить. Християни, як ніхто, вони мають бути відмінні в тому плані. Потрібно боятися другу смерть, відлучення душі від Бога. А Воскресіння прийде. Христос воскрес, і ми воскреснемо. Нехай Господу буде слава. Амінь.